Адміністрації, тому как бы без різниці, кадет, не кадет.
А, ну і все. Все, ми переходимо до четвертої сцени, виходить.
Да.
Подождите, мы еще не приехали.
Мы еще едем, подождите.
А, вас чекають там, якщо що, вже на місці. Байкери ігрові.
О, так, я за першого і за третього читаю ж, правильно? Я теряюсь уже.
Получається.
Можеш і за другого прочитати, в принципі.
Так, хто зі мною з Луїсом в машині, я буду читати за четвертого зараз зразу.
Ща, погоди. Просто я текст готовлю.
Угу, я поняла.
Так, а его в voice надо или в чат?
Voice.
Voice, voice.
Отлично.
Ти можеш як і візик в чат.
Да не, я ты что, наоборот проще в войсик.
В натуре, а чё, просто Скопировать просто.
А можна в чат?
Да, в депку откидываем.
Скажіть, коли ви закінчите на двох сценах, собственно, і.
На двох це третя, четверта?
Це четверта і четверта перша.
4-1.
4-1. Угу, добре.
Да.
Да, ми от на 4-1 вже.
Ми на 4.
А ми, ну, Луїс на 4-1.
Це, по суті, одна і та сама сцена, просто в двох різних місцях.
Да. Привіт, хлопці, чудовий день, чи не так?
О, да, добрий вечір, добрий вечір. А що ви тут, хлопчики, що це ви приїхали? Ми ж нічого не порушуємо, чилимося собі.
Заспокійтесь, усе гаразд, ми просто отримали повідомлення про кілька підозрілих авто у цьому районі.
Та нічого підозрілого.
Ага, підозрілі авто тут лише наші машини, і ми як завжди на своєму місці.
Добре, однак ми помітили, що в місті зараз активно працюють журналісти. Не бачили когось з камерою чи блокнотом?
Хлопці, все нормально, що ж ви починаєте?
Ну, а хто шестий?
Чуєте, що вам мій колега каже, що ми тут на своєму місці.
Легше, я так розумію, ваш зайчик.
Якщо більше питань немає, то що ж ми будемо цю розмову продовжувати?
Сонікс.
Чи ви ще бажаєте запитати?
Ні? Ладно.
Гаразд, гаразд, ми просто перевіряємо, чи не бачили ви когось новенького або підозрілого.
Ну, тип, дивні особи тут пробігають іноді, але конкретно журналістів ми не бачили.
Да-да.
Зрозуміло, якщо згадаєте щось корисне, дайте знати.
Да, журналістів тут не, їм до нас діла немає, ми звичайні роботяги, бачите, от газончик приїхали тут косити оце.
Раз за раз, гарного дня.
Навзаєм, щасливенько, щасливенько.
Гарного дня.
Блять.
Вони просто текст забули пару раз.
У тебе маловіто закончили, да, так розумію?
Да,
Там вони вообще не по тексту.
Отійте просто зараз десь в сторонку і почекайте дзвіночок.
Все, поїхали.
Маловіто, скинь мені, напевне, номер, щоб я ЄМСникам його переслав. І вони тобі набрали.
Секунду, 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 секунду.
Ой,
Так, ми від'їхали від обсерваторії, якщо що.
Тайлер, від'їдь.
Кого я там назвав, вибачте, я просто не поняв, щось не почув.
Тайлер, від'їдь теж.
В муті вроді би.
Ні, ні, нічого, я чую. Так, зараз я тобі.
Алло.
Отійдь чуть-чуть подальше, Тайлер, і стійте, просто чекайте.